І Духові Твоєму. Прокимен на голос восьмий, помоліться і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике ім'я Його.
Браття, Бог, даючи обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким вищим клястися, клявся самим собою, кажучи: істинно благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. Незмінність своєї волі вжив клятву, щоб у двох непохитних речах, у яких Бог не міг говорити неправду, тверде утішення мали ми, що прийшли взятися за подану надію.
Господи Боже наш, що дарував нам свободу та визволи нас від дьявола, супостата гріха і смерті, звільни від несправедливого ув'язнення рабу Твою надію, подай зцілення душевне і тілесне, та на волю виведи від усякої злої напасті, зберігаючи, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, за всіх присутніх.